Так, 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 а ну подивимося, що там всередині. Всім привіт, друзяки-гарбузяки, ви на каналі Віталія Дробашевича. І сьогодні до моїх рук потрапили отакі прикольні патрони. Подивіться, Zala, слава Україні, тут брендовано під українські мотиви. Країна-виробник Литва. Кому цікаво, можете поставити на паузу і подивитись деталі. Такого дизайну на сайті немає, тому я думаю, що це зроблено special for Ukraine. двадцять вісім грам з хвостовиком, двадцять п'ять, я так думаю, просто куля. Куля, друзі, каліберна, майте це на увазі. Я вже подивився деякі відгуки про ці набої. По-перше, раніше подібна куля була вкрита захисним шаром і не так забруднювала ствол свинцем, як зараз. Але, друзі, це ж не проблема, ви знаєте чому? Правильно, тому що я користуюсь чистостволом. Розробили його в Україні для наших захисників, як на мене, класно прибирає забруднення та захищає зброю. Сам користуюсь, спробуйте, як буде нагода, цікава ваша думка. По показникам, це серія Target Tactical, спортивна серія з відносно малою навіскою, зі швидкістю чотириста п'ять метрів в секунду, рекомендована для тренувань та використання на змаганнях. Не для полювання, це треба враховувати. Сам патрон, як на мене, виглядає стильно, гарно підібрано кольоровий баланс, непогані зовнішні матеріали. Не знаю, як для вас, а для мене естетика в зброярстві дуже важлива. Якщо це відео набере п'ятдесят лайків, ми постріляємо на полігоні. Перевіримо ці патрони в роботі з помпою, з напівавтоматом, подивимось кучність і все, що ви забажаєте в коментарях. Пишіть свої побажання, ставте лайки і обов'язково ми це зробимо.
А як здорово ти придумав.
В окремому короткому ролику ми подивимось на компоненти цього патрону. Такі короткі ролики мають популярність і вже стали візитною карткою каналу Дробашевич. Пишіть у коментарях, чи дивитесь ви короткі відео на цьому каналі. А сьогодні це була просто розпаковка, перший погляд, так кажучи. А ти підписуйся на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео на каналі Дробашевич. До зустрічі на полігоні, вдалих тобі пострілів, пока-пока.